Найспекотніший день у чилійському місті Сантьяго в середньому припадає на сьоме січня. Можливо, ви вже на цьому моменті здивувалися, чому? Чому найспекотніший день посередині січня? Все просто, бо Сантьяго знаходиться в Чилі, а Чилі знаходиться у південній півкулі. А в січні там виходить літо. І температура у цей день у середньому становить двадцять дев'ять градусів Цельсія. Нам потрібно скористатися тригонометричною функцією і за її допомогою змоделювати зміну температури у Сантьяго протягом року, виразивши рік як триста шістдесят п'ять днів. Тобто не високосний, просто триста шістдесят п'ять днів. Можу одразу сказати, що от цей наш відрізок та два пі це у нас буде те саме, що триста шістдесят п'ять днів. І так, як я вже казав, що у південній півкулі в січні літо. Нам потрібно дізнатися, через скільки днів після сьомого січня трапиться перший весняний день, в який температура, згідно з моделлю, досягне двадцяти градусів Цельсія. Я одразу написав нашу функцію, тобто температура, залежно від дня, буде дорівнювати сім з половиною помножити на косинус у дужках два пі поділити на триста шістдесят п'ять. Фактично ж чисельник і знаменник у мене однаковий, а використовую я це лише заради того, аби перевести дні у зручний нам кут. Плюс двадцять один з половиною. Добре, можемо потроху переходити до розв'язання. Температура, що мені потрібна, це двадцять градусів Цельсія. двадцять дорівнює сім з половиною косинус два пі поділити на триста шістдесят п'ять, п'ять помножити на х, дужка закривається, плюс двадцять один з половиною. Тепер я можу від обох частин рівняння відняти, власне, двадцять один з половиною. І справа двадцять один з половиною мінус двадцять один з половиною у мене буде дорівнювати нулю, а тут я матиму мінус півтора. Я можу це одразу записати, мінус півтора дорівнює сім з половиною. Косинус, відкриваю дужки два пі, поділити на триста шістдесят п'ять, множити на х. Окей, звісно, було б трохи зручніше це все просто скопіювати, але перепишемо, це не настільки важко. І тепер наступний мій крок, я хочу поділити обидві сторони рівняння на сім з половиною, аби позбавитися цього коефіцієнта. Я запишу це таким чином, поділити на сім з половиною, поділити на сім з половиною. І тут у мене сім з половиною і сім з половиною скоротяться, а зліва я матиму мінус нуль цілих дві десятих. Мінус нуль цілих дві десятих. Дорівнює.
Знову переписую наш косинус. Косинус два пі поділити на триста шістдесят п'ять помножити на х. Закриваю дужку. Побудую невелике тригонометричне коло. На ньому одразу позначу мінус нуль цілих дві десятих, бо косинус, значення косинуса – це у нас х-координата точки перетину променя та одиничного кола. Але, але важливо ж сказати, що косинус у ще одній точці буде мати значення мінус нуль цілих дві десятих. Такий промінь я проводжу. І якщо ми просто застосуємо обернену до косинуса функцію арккосинус, то ми отримаємо значення цього кута. Але ж, можливо, нам потрібен цей кут. Зараз розберемося спочатку на цьому графіку. Це у мене зараз січень, тобто літо. Позначу літерою L. Після літа у нас буде йти осінь, тут зима, тут весна і тут уже знову літо. Добренько. Тепер те саме я хотів позначити і на одиничному колі. Тобто там, де у мене нуль, це літо, тепер далі йде осінь, далі зима, далі весна і тут знову літо. Коло замкнулося. Отже, і якщо мені потрібен перший весняний день, у який температура буде дорівнювати двадцять градусів Цельсія, то, звісно, мені потрібно значення саме цього кута. Як мені його знайти? Ну, для початку мені все одно доведеться скористатися оберненою до косинуса функцією, арккосинусом. І я тоді скажу, я порахую це на калькуляторі насправді, що цей кут, я назву його альфа, буде приблизно дорівнювати одній цілій сімдесяти семи сотим. Добре, але аби знайти той кут, який мені потрібен, я можу або до пі до трьох цілих чотирнадцяти сотих додати моє значення кута альфа, або навпаки від двох пі відняти альфа. І той, і той варіант буде правильним. Я оберу один з них, порахую на калькуляторі і запишу, що мій кут матиме значення чотири цілих п'ятдесят одна сота. Записую чотири цілих п'ятдесят одна сота. Лишилося зовсім трошечки. Мені потрібно перевести кут у дні. Для цього запишу такої форми рівняння. два пі поділити на триста шістдесят п'ять помножити на х дорівнює, дорівнює чотири цілих п'ятдесят одна сота.
Окей, тепер я можу домножити обидві сторони рівняння на триста шістдесят п'ять поділити на два пі. Зліва у мене скоротяться обидва ці значення, а справа я матиму щось таке. Загалом у мене утвориться рівняння х дорівнює чотири цілих п'ятдесят одна сота помножити на два пі поділити на триста шістдесят п'ять. І це буде приблизно дорівнювати. Тепер я можу взагалі округлити аж до цілих, оскільки ж мені потрібен конкретний день. І я матиму значення, я матиму значення, я матиму значення двісті шістдесят два. Отже, після сьомого січня має пройти двісті шістдесят два дня, аби у навесні у нас була температура двадцять градусів Цельсія.